Всім привіт! Зараз я розкажу правду про лікування за кордоном і про лікування в Україні. Я рахую, що маю на це право, бо в мене п'ять кульових поранень, і я був в п'яти госпіталях в Україні і в Німеччині, мав багато операцій, проходив реабілітацію, спілкувався за протези, за відновлення і так далі. Отже, мені є що сказати, зараз я розвію дуже багато ілюзій, міфів і так далі. Отже, одразу після поранення так сталося, що мене оперували і лікували в Харкові. І саме в Харкові мене врятували. От, і це реально честь і хвала нашим українським лікарям. Ну, мені ще повезло, бо мене доставили в таку лікарню. Це єдина така політравма на весь світ є, де всі спеціалісти разом є. Тобто мене разом оперували п'ять чи шість хірургів. От. Після цього мене перевезли в Полтаву. В Полтаві мене ще лікували. Після цього було Дніпро. В Дніпрі дві лікарні, Мечникова і, звичайно, там шістнадцята лікарня, до речі, прекрасна. Якщо у вас є якісь проблеми, запам'ятайте, це шістнадцята лікарня в Дніпрі, рятують майже все. Мені врятували легеню, просто яка була наполовину контужена. От, бо в мене пробита легеня, печінки, обидві ноги, пальці, спина, бік прострелений, багато уламків, і досі уламки є в тілі, ніхто їх не буде виймати, бо це дуже важко. Особливо в Німеччині, ніхто не буде цим займатися. Отже, після цього був Львів, а далі я попав в програму «Лікарі без кордонів», і мене доправили, там тридцять машин приїхало швидких допомог, нас завантажили, потім воєнний літак, лежачи, нас перевезли сюди за кордон в Німеччину. От, кому як повезе. І ніхто не знає, до речі, куди кого везуть. Якщо ви там хочете на лікування саме в Німеччину чи в якусь країну, не вийде так. Вибирають якусь певну країну, певних людей, і до моменту, поки ви не сядете в літак, ніхто вам не скаже, де ви летите. Отак от. Отже, а потім Німеччина. В Німеччині я в лікарні пролежав цілих два місяці. Так от, дивіться, яка б у вас проблема не була, у вас проблема через війну. Тобто у вас ураження уламками, кулями, чимось ще. Для того, щоб вас вилікувати, вам потрібен спеціаліст, у якого вже є досвід лікування людей саме після воєнних травм. Найбільший досвід, який зараз існує взагалі в світі на даний момент, це лікарі в Дніпрі, Запоріжжі. Це люди, які вже сім-вісім, вже дев'ятий рік іде, як вони е, набувають досвіду в лікуванні людей після воєнних поранень. Тут такого ніде немає. Да, вони їздили в Афганістан, в Афган, в Ірак, в Іран і так далі. Тут дуже там багато е, як це, миротворчих місій було. Але коли я приїхав сюди в лікарню, вони глянули на мої шрами, на мої травми, і вони сказали, ми такого ніколи не бачили, ми не знаємо, що з цим робити.